Обдувки, обдував всі агрегати і рішив замінити скло. Дивіться, яке воно всрате, хоч я через нього ще варю. Зараз я розберу маску, покажу, що всередині, бо також хочу її обдути і замінити скло. Відкручується вона легко, не потрібно ніяких викруток, руками барашки відкручуємо. Одною рукою знімати незручно, зараз покладу телефон і покажу вже готовий результат. Ось, відкрутили такі барашки, таку оправу сняли. І все, світофільтр знімається рукою. Зараз покажу скло. Ось, випхав я скло, там я не відсоєдиняю нічого, світофільтр на сторону. Зараз легенько протру м'ягенькою тряпкою, бо ось тут також, бачите, все ж таки попадає трохи залишки пилюки. Сильно не тріть тут, щоб не поцарапати, а краще обдуйте. І дивіться, яке скло всрате. <laughs> Взагалі нічого не видно. Але оригінальне беру, оригінальне скло, есабовське, воно дуже витривале і мені кажеться, його би можна би було ще навіть полірнути наждачкою, мелкою фракцією. Але я таке не пробував, там складірую їх, потім наскладірую певну кількість і піду в смітник, як то кажуть, руки не доходять. Зараз обдуємо і зберемо все на місце. Ось скло йде в таких пакетиках. Ось нове скло. Ось беушне. Взагалі жах. До речі, на ньому нема ніяких пльонок, нічого. Воно йде в такому целофані і всередині ще в такому целофані. Легенько достаєте і ставите. Коротше, я навіть не протирав світофільтр, обдув он компресором і дивіться, залишків пилюки навіть взагалі нема. Тому краще обдувайте, бо розводи полюбе залишите. Скло заклав вже стоїть, таке прозоре, що навіть не видно, що воно там стоїть. А ось це скло я ще не міняв ні разу. Я його зараз випихаю, легенько обдуваю, витираю і ставлю на місце. Ось я його сняв, воно тільки в пилюці, витерти його легенько. Тут також обдути, дивіться, бачите, видно трошки пилюку. Все, чистенько, навіть не треба витирати. Ставимо на місце, там вон легенькі пази є, запихаєте і скручуєте на барашки і працюєте. Зараз покажу, як виглядає скручений. Все, процедура займає від сили хвилину-дві часу. Все, дивіться, красота. Як видно через скло. Камера так, напевно, не передає, але взагалі суперово. Все одно, що білий день. Лайк, підписка, всім добра.